Усім привіт! Сьогодні я буду будувати будиночок гному. Мені подарували цей будиночок іще взимку на моє день народження, і я довго не могла приступити до цього. Як ви бачите, я одягнута, але це літо. У нас дуже дивне літо було цього року, то наступило швидко ще навесні, потім холодно знову стало. І я, в принципі, будувала е, декілька підходів, ви побачите це по одягу, по погоді. Е, тут я, в принципі, складаю каміння для того, щоб була горка така, насипаю землі на картон, щоб трава не проростала. Е, ну і щоб, в принципі, було швидше його будувати, не треба було нічого перекопувати. В мене є відео на каналі, де я роблю таку клумбу під забором. І я там теж картон клала і зверху присипала землею. Воно дуже класно цього року себе теж почуває. Майже не було бур'яну, я трошки мульчувала її ще, потім покажу у наступних відео, що з цього вийшло. В принципі, в мене були втрати в сім'ї знову цього року, але я повернулася на YouTube. Сподіваюсь, що у вас все гаразд. От, і ми зможемо з вами подивитися ще, як я прикрашала свою дачу. От ви бачите передню стіночку цього будиночку, саме яку мені подарували. І від неї я вже, в принципі, і утворювала все інше. Я далі буду каміння насипати. Це і каміння з Криму ще, які назбирала до <laughs> дві тисячі чотирнадцятого року, і каміння, яке там, наприклад, шматочки від доріжок, шматочки від чогось. Ну, тут ви бачите, що я ще формую будиночок, його саме дах. От, і, в принципі, ця горка потім не розсипалася, хоча довго стояла нічим не прикрита. Її поливав дощик. Можна робити таким чином горки. Я думаю, ну, так само робляться альпійські горки. Це в мене міні-альпійська горка вийшла, я так розумію.
А тут ви бачите, що я тільки-тільки починаю все формувати. Ну і, звісно, без звуку, тому що був, було дуже вітряно, дуже погана погода. Але я вже думала, що почалося давно літо, треба щось робити, нові клумби. Я вирішила отут збоку під своїм абрикосом зробити таку нову клумбочку. І я прибрала ту підставку під чашу для пташок. Я її переставила під куща трохи далі. От ви потім побачите, що цієї підставки там вже не буде. Але поки що я ще її не переставила. Тут я е, трошечки доріжку е, думала, що в мене вийде доповнити одною плиточкою, але вона виявилась заважка, тому мені допомогли її покласти. І дуже гарно вийшло те, що доріжка гномиків е, зрослася потім з доріжкою для людей. Чудово вийшло, в принципі, і дуже зручно ходити між клумбами, якщо що, і тачку провозити там можна тепер буде. Ну і е, зараз іще там травою не заросло повністю. Ви потім побачите на відео в кінці, е, що вийшло. От бачите, що я її так і сяк, і сяк і так, але вона заважка виявилася. Я не знаю, вона кілограмів, ну, мабуть, п'ятнадцять важить. Я її так умовно поклала на місце і зрозуміла, що краще я не зроблю. Далі, в принципі, ви бачите, що я каміння, яке було е, там під клумбою, я його трошечки вигорнула. Мені здалося, що це буде красивіше так. Така нібито задня стінка, як рокарій якийсь зробити трошки. Не знаю, залиште свої коментарі, як вам. Чи подобаються вам такі рокарії і такі альпійські гірки, чи ні. Чи, можливо, ви б зробили більший будиночок.
Я ще не знаю, можливо, наступного року я його на щось перетворю, але цього року вже, я думаю, що досить роботи я зробила. Тут, я думаю, що можна ще зробити. Ну і от як виглядає, в принципі, робота з камінням, те, що я казала. Це і частки бетону з різних місць. Так можна, в принципі, сміття своє, яке залишилось від якогось будівництва, наприклад, утилізувати. І воно досить гарно виглядає, тому що можна газонокосаркою буде туди заходити, на ці плити потім. І не боятися, що щось буде газонокосарці, тому що вони тоненькі досить. Це я вже прикидаю, як буде виглядати доріжка. Я її декілька разів тут якби перебирала, думала, як зробити краще. Але мені сподобався оцей перший варіант. Така вузенька доріжка. Трошечки, можливо, невдалий ракурс, але буде видно далі з інших ракурсів. Це я тут роблю таку довгу велику доріжку, але мені потім вона не сподобалася, тому що а, ну, якби не, не так гарно виглядає, як вузенька. Я потім поїхала в ліс і взяла з лісу трохи, е, трохи кори від дерев, трохи моху. От. Зараз ви побачите, як я цим мохом прикрашаю дах. Кору я вже поклала з обох боків, бачите, шматочки такі великі. І корою прикрашаю дах. О, не корою, точніше, а мохом. Цей мох, на жаль, не приживається. Я вже намагалася його на квітниках приживити, але, на жаль, він зелений тільки з лісу, а потім він а, таким рижим стає, коричневим. Але для даху це досить гарно виглядає, в принципі. От ви бачите, як я поробила на даху таку нібито чи не черепицю, я не знаю, ну, дах зробила.
І вже я квіти посадила, дещо я взяла зі своїх квітників, дещо з лісу. Також, наприклад, я чебрець взяла з лісу трохи, трохи в мене був. Так, і це колесо було в наборі до будиночку. Я його поставила біля стінки. Ну і димохід теж був в наборі, який мені подарувала сестра на день народження. От я його прилаштувала, до речі, дуже гарно тримається весь час. Нікуди не поповз, не подівся. Так, це вже після того, як все поставила на місця. Ви бачите гномика, бачите іншого гномика. В принципі, відерце там є. І леєчка. Це я вже прикраси повісила на дерево. У мене і гірлянда там висить, вона після заходу сонця починає блимати вогниками. От така доріжка для гномиків вийшла. І такий рокарій сад. Напишіть у коментарях, чи подобається вам, що сподобалось, що не сподобалось. І підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступних відео.